Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Ми продовжуємо розмовляти про електролітичну дисоціацію і сьогодні навчимося складати рівняння дисоціації. Для складання рівнянь електролітичної дисоціації існують певні правила, яким треба слідувати. Дисоціація – це розклад, тому будемо писати рівняння розкладу. В лівій частині рівняння записувати формулу речовини електроліту, а в правій частині формули йонів, на які цей електроліт розкладається. Друге, не забуваємо, що йони – це заряджені частинки, і цей заряд обов'язково треба вказувати. Заряд йонів записують справа зверху від формули, спочатку число, потім обов'язково знак плюс або мінус, одиничку не пишуть. Третє, керуємося основним законом хімії, законом збереження речовини. Заряд в лівій частині рівняння завжди дорівнює сумі зарядів йонів в правій частині. Якщо дисоціює електронейтральна сполука, як в нашому прикладі зверху, тоді сума зарядів йонів дорівнює нулю. два плюс, два мінус, разом нуль. Якщо ж дисоціює йон складний, а буде і таке в нас колись, тоді сума зарядів йонів в правій частині має дорівнювати заряду йону в лівій частині. Наступне дуже важливе правило – складні йони в процесі дисоціації не руйнуються. Не забувайте, будь ласка, йони С О три, П О чотири, С О чотири, Н О три ніколи не руйнуються, так групою атомів і залишаються. Ну і останнє, щоб полегшити собі життя і не помилятися, користуйтеся таблицею розчинності кислот, основ та солей. Вона є в кожному шкільному підручнику і в ній наведені формули практично всіх йонів, які вам можуть зустрітися в шкільному курсі. В цій табличці в верхньому горизонтальному рядочку записані формули катіонів з їхніми зарядами, а у лівому вертикальному рядочку формули аніонів також із зарядами. Переходимо до прикладів. Додам, що таблицею розчинності в першу чергу ми користуємося за прямим призначенням, щоб дізнаватися розчинність речовин. Якщо напроти формули речовини стоїть буква R, це означає, що ця речовина добре розчиняється у воді, тобто дисоціює і в водному розчині розпадається на йони. Так, наші приклади – це все розчинні речовини, вони можуть дисоціювати. Перший барій сульфід, барій С. На які ж йони він буде розкладатися? Починаємо завжди з позитиву. Шукаємо барій в горизонтальному рядочку і бачимо, барій має заряд два плюс. В такому вигляді ми його записуємо. Барій два плюс. Якщо цей був позитивним йоном, то другий буде обов'язково негативним, тому сульфур шукаємо у вертикальному рядочку серед аніонів і знаходимо його. Ось він, сульфур, з зарядом два мінус, записуємо. Перевіряємо. два плюси, два мінуси, все правильно, разом нуль, значить рівняння складено вірно, барій сульфід дисоціює на один катіон барію з зарядом два плюс і один аніон сульфуру, сульфід-іон з зарядом два мінус.
Наступний приклад трошки складніший. Алюміній хлор три, алюміній хлорид. А складніший він, бачите, я червоним кольором індекс три позначила. Це означає, що на нього нам треба буде звернути більше уваги. Починаємо з позитиву. З катіону алюмінію, де він? Ось, має заряд три плюс, записали алюміній три плюс. Далі хлор три шукаємо серед аніонів і бачимо, що тут хлор є, а три немає. Що робити? Пояснюю, формули іонів ви будете записувати в тому вигляді, як вони записані в таблиці розчинності. Написано тут хлор мінус. Значить, ми пишемо в рівнянні хлор мінус, жодних авторських знаків ось сюди не додаємо. Але що ж робити з трієчкою, яка була у формулі? Ми не можемо загубити цей індекс. І тут я вам нагадую, що означають індекси, маленькі циферки у формулі, навіть намалювала, щоб вам це було зрозуміліше. Індекси в нас показують зв'язані частинки. В твердому стані алюміній і поруч три хлори трималися разом міцними зв'язками. Коли вони потрапляють в розчин, вони розпадаються на окремі частинки. Ось у нас буде плавати алюміній з зарядом три плюс і раз, два, три окремі іони хлору з зарядом мінус. Як нам показати окремі іони? За допомогою коефіцієнту. Коефіцієнт показує окремі частинки. Таким чином, три зв'язані іони хлору, індекс, бачите, перетворилися на три окремі іони хлору в розчині. Перевіряємо за балансом. Три плюси, три мінуси, разом нуль. Рівняння у нас складено вірно. Алюміній хлорид дисоціює на один катіон алюмінію з зарядом три плюс і на три окремі іони хлору, аніони з зарядом мінус. Наступний приклад кальцію аж двічі. Знову двієчка, індекс увага. Починаємо з кальцію. Пошукали, ось кальцій має заряд два плюс. Так і записуємо кальцій два плюс. Далі О H треба пошукати, і ми бачимо, що він має заряд мінус, і так і записуємо О H з мінусом. І не губимо двієчку. Тепер ми розуміємо, що це були зв'язані у нас іони О H, а тут вони у нас розпадуться на окремі. Тобто двієчка індекс перетворюється на двієчку коефіцієнт перед формулою іону. Що з балансом? Два плюси, два мінуси, разом нуль, все вірно. Кальцій гідроксид дисоціює на катіон кальцію з зарядом два плюс і на два окремі аніони, гідроксид іони з зарядом мінус. Наступний приклад натрій два С О три, ще більше індексів, ще більше уваги. Починаємо з натрію, шукаємо натрій, бачимо тут просто натрій з плюсиком. Так і записуємо натрій плюс. І вже розуміємо, що індекс цей перетвориться на коефіцієнт. Два зв'язані іони перетворюються на два окремі іони натрію. Далі С О три, знову маємо індекс, шукаємо іон. І бачимо тут С О три. Ця трієчка входить до складу іону. Ми в такому вигляді його і записуємо. Це складний іон, який не руйнується під час дисоціації. Я вас попереджала, коли розказувала правила. С О три з зарядом два мінус, це буде такий великий складний аніон. Що з балансом?
Два плюси дає натрій, два мінуси дає карбонат іон, таким чином разом нуль, все вірно. Натрій карбонат дисоціює на два катіони натрію з зарядом плюс і на один карбонат аніон С О три з зарядом два мінус. Ну і нарешті останній, тут більше за все циферок, але вони вже нам не страшні, тому що ми знаємо, що з ним робити. Ось починаємо з хрому. Шукаємо хром, бачимо просто хром з зарядом три плюс, записали хром з зарядом три плюс, але двічку не втрачаємо, а одразу розуміємо, що вона у нас перетвориться на коефіцієнт. Зв'язані йони хрому розпалися на два окремі катіони хрому з зарядом три плюс. Так далі С О чотири тричі. Ну, ви вже знаєте, в принципі, що це тричі, значить три такі групи, але тим не менш. Пішли, знайшли йон С О чотири, бачите, четвірочка в складі формули, і маємо заряд два мінус, так і записуємо. С О чотири з зарядом два мінус, а трічку не губимо, вона у нас перетворюється на коефіцієнт перед формулою. Три зв'язані йони розклалися на три окремі йони С О чотири. Що з балансом? два множимо на три плюс шість плюсів, три множимо на два мінус шість мінусів, разом нуль, все вірно. Хром три сульфат, хром два С О чотири тричі, розкладається на два окремі катіони хрому з зарядом три плюс і на три окремі аніони С О чотири з зарядом два мінус. Ось і все. Таким чином, для того, щоб скласти рівняння дисоціації, ви, по-перше, уважно дивитесь на формули іонів, записуєте їх тільки в тому вигляді, як вони стоять в табличці. Якщо немає поруч індексів, ви не пишете ці індекси. Якщо є у формулі індекси, ви їх записуєте. Якщо у вас в речовині електроліті був індекс, а потім у формулі іону він зник, ви розумієте, що цей індекс має перетворитися на велику цифру, коефіцієнт перед формулою іону. Сподіваюся, що ви все зрозуміли і зможете самостійно виконати завдання скласти рівняння дисоціації електролітів. Поставте зараз відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Якщо ж десь помилилися, це нормально, люди можуть помилятися при навчанні. Поставте відео на паузу, проаналізуйте, в чому була ваша помилка, і тоді наступного разу точно вже все зробите правильно. А тепер я з вами прощаюсь, як завжди бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе, нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії, до побачення!